Вітаю вас на своєму каналі. Розглядаємо сьогодні матч за право участі в У П Л в турнірі чотирьох. І першим матчем розглядаємо матч між Лівим Берегом та Металістом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Нагадаю, що у турнірі чотирьох беруть чотири команди. Це команди, які вилетіли з прем'єр-ліги, Минай і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. І дві команди, які претендували на вихід в У П Л, але не пройшли перехідних матчів, Верес і Оболонь, які у першій лізі зайняли третє і четверте місця, це Лівий Берег і Епіцентр. Та як Дніпро один знявся зі змагань і не буде в наступному сезоні виступати в українській прем'єр-лізі, то у цих команд з'явився ще один шанс потрапити в еліту українського футболу. Матч проходить на стадіоні Лівий Берег, який вміщає чотири тисячі сімсот глядачів. Це домашня арена команди Лівий Берег. Ну, в тому сезоні тут також і Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять грав свої домашні матчі, а не у Харкові, бо всі розуміють, що війна і Харків близько до лінії фронту. Можна рахувати, що для обох команд це як домашня арена. І матчі відповіді не буде по одному матчу, що ці команди зіграють, що Минай з Епіцентром. Стадіон новий, він тільки в двадцять другому році відкритий був і зданий в експлуатацію. В тому сезоні ця арена великого навантаження зазнала, так як ще й домашні свої матчі тут проводила Зоря. В наступному сезоні тут планується тільки свої домашні грати. Відповідно, власник цієї арени команда Лівий Берег і Шахтар. Я так розумію, що Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять вже буде базуватися в Львові. Відповідно, напевне, і грати в Львові буде. Зоря теж, я так розумію, буде грати в іншому місці. Літні трансфери у Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Переглянемо, це футболісти, які прийшли. Це Василь Кравець, Пасіч, Когут, Нагнойний, Чурко, Моура, Стень з Епіцентра. Сергій Стень, хороший футболіст, прийшов з Епіцентра. На ньому наголошую. Я вболівальник Епіцентра, тому добре знаю цього. Мені жалко, що він пішов з Епіцентра. Дуже хороший лівий вінгер. І майстерно пробивав штрафні. Смітюх, Обіная, а пішли Бічик, Вачіберадзе, Юсов, Русин, Ременяк, Ткачук і Євгеній і Андрій, Сидоренко, Мартинюк, Коваленко, Фарина. То взагалі прийшло дев'ять чоловік, а пішли одинадцять з Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. В общем, Мінус два можна рахувати в сумі, хто прийшов, хто пішов. Так, і трансфери у лівого берега. Бачимо, тут трошки прибуття є, навпаки, плюс один. П'ять чоловік прийшло, а пішло чотири. Значить, прийшли Банада, Галас, Колесник, Фастов, Фесенко. Пішли Мисик, Петренко, Слотюк, Андрієшин. І розглянемо саму гру. І так, склади команд. Лівий берег. У воротах Механів, у захисті Дударенко, Якимів, Самар, Соколов, в опорній зоні Банада, Дедух, в напівзахисті Когут, Синиця, Войцеховський і на вістрі атаки Сухоручка. Склад команди Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. У воротах Мозіль, у захисті Пасіч, Кравець і Мереков, Капінус, в опорній зоні Юрченко, вище грає Гармаш, Чурко і в атакуючій лінії Борячук, Авусо, Арімоура. І перша хвилина вже атака і порушення правил. Вже жовту карточку лівому берегу. І штрафний удар. І вже небезпека. Тут поперечину м'яч влучив. А ось на третій хвилині небезпечний удар. І буквально з лінії воротарського майданчика пробиває на добиванні. І не реалізовує дуже хороший шанс для Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять відкрити рахунок. Ще один удар в ствір ворота пробивав Чурко. І Механів з легкістю перерив цей м'яч. А це вже атака у лівого берега. Прострільна передача у карний майданчик. І ледь не дотягується гравець лівого берега. І тут удар Синиці, але не влучає у ворота.
Порушують гравці лівого берега і знову жовту. Штрафний і над поперечною м'яч пролітає. Знову атакує Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і з цим ударом справляється Максим Механів. Атакує Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять і знову в руках м'яч голкіпера лівого берега Механіва. Атака лівого берега. І на прострільну передачу не встигають гравці, щоб замкнути. І тут уже удар по воротам лівого берега. Пробиває Арі Моура. Вже сорок шоста хвилина. Атакує лівий берег. Прострільна передача. І гол. Забиває <laughs> радість у президента команди Лівий берег. Гол у складі лівого берега забиває Войцеховський на сорок шостій хвилині. Вже у другому таймі кутовий у Металіста. Відбиваються гравці лівого берега.
Ще один момент, навісна передача в ствір воріт. Відбиває Максим Механів і перехватує гравець лівого берега. Замінив Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Чергова атака у гравців Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Ну, по грі видно, що багато моментів гравці Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять створили. Якось не щастило їм, не змогли реалізовувати. Знову момент. Створюють тиск на ворота лівого берега. Та як результат змушує гравців Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять спасати цей матч. А тут уже знову атака на ворота лівого берега і переправляють на кутовий. Ага, тут положення поза грою зафіксовано. Так. Атака у лівого берега, удар ствір ворот, але парирує воротар. Хороша передача від воротаря Максима Механіва. А взагалі у цьому матчі мені найбільше сподобався воротар Максим Механів у лівого берега. Ну, просто я рахую, героїчно відстояв у воротах, а все-таки на дев'яносто плюс четвертій хвилині Василь Кравець зрівнює рахунок у цьому матчі, і інтрига продовжується. один один, і невдовзі за півтора хвилини вже закінчиться матч.
Передача через воротаря. І в воротарському майданчику приймає м'яч Кравець і пробиває. Дебютант команди «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», причому захисник, робить свій дебютний гол у цій команді. Переживає президент Лівого берега. І футбольна лотерея. Боярчук забиває один нуль. Далі Співаков один один. два один Металіст по пенальтях. два два. Панченко і Колесник забивають. Знову реалізує Василь Кравець з пенальті. Далі Сідний три три теж реалізовує. Забиває Металіст Сидоров. І Лівий Берег теж реалізовує свою можливість. Далі Арів Моро і невдача. Попадає у штангу. Чуть-чуть не точно. Штанга виручає гравців лівого берега. І вирішальний удар пробиває гравець лівого берега і перемога. Вирішальний пенальті реалізував Соколов. Так що бачимо, все-таки щастя було сьогодні не на боці Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, бо бачимо по статистиці, володіння м'ячем було більше, і ударів тринадцять проти семи, і в ствір воріт шість проти трьох.
Більше не, не пощастило команді Металісту тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, і багато хто вважає, що взагалі Металіст і Минай не мали би право брати участь, якщо організовувати турнір, то між Лівим берегом і Епіцентр. Вони команди, які заслуговують на вихід в У П Л і грати в наступному сезоні. А ці дві команди, які вже вилетіли, то це вже команди першої ліги. Чому їм? Футбольна лотерея так розпорядився, так склався матч. Ну і після цього невдалого матчу тренер команди Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Віктор Скрипник подав у відставку. І виходить так, не було би цього турніру, то що виходить? Працювала би собі <laughs> людина на посаді головного тренера у команді Металіст тисяча двадцять п'ять. А от відбувся цей турнір, він для Металіста виявився невдалим. <laughs> Так виходить. Вже Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять з неймовірно хорошим фінансуванням і хорошим підбором гравців буде шукати нового тренера. І я думаю, у цієї команди все найбільш реально, що легко пройти першу лігу і на наступний сезон вернутися в прем'єр-лігу. От такий огляд. Підписуємося на мій канал, ставимо подобайки, пишемо коментарі. Може, хтось з чимось згідний, а може і ні з моєю думкою. Так що активніше долучаємося до обговорення. А також буду вдячний за донати. Внизу під відео в описі є банківські карти, куди можна відправляти гроші на розвиток мого каналу, криптокошельки. Так що буду вдячний. Всього доброго, до наступних відео. Удачі!